Доброго дня, вітаю вас. Працюємо у цю пору у прямому ефірі. Сьогодні, серед іншого, будемо говорити про підтримку військових, про встановлення камер відеоспостереження у дворах, також про відзнаку Ради Європи для Тернополя і ще чимало важливих, цікавих і актуальних тем. У студії у нас міський голова Тернополя Сергій Віталійович, вітаю вас.
Доброго дня, Леся. Вітаю всіх шановних телеглядачів і радіослухачів.
І також хочу нагадати про те, що ви маєте можливість приєднуватися до нашої розмови. Ми працюємо у прямому ефірі телеканалу Тернопіль один, телеканалу ІН Т Б, також в ефірі радіо, це Ухрадіо, радіо Файне місто сто шість і вісім еф ем, проводове радіо. У нас працює гаряча телефонна лінія п'ятдесят два одинадцять сорок чотири є номер. І також у соціальній мережі Facebook на сторінці міського голови Тернополя триває онлайн-трансляція. Будь ласка, якщо у вас є запитання, побажання, репліки чи звернення, маєте можливість писати у прямому ефірі і отримайте у прямому ефірі відповідь на свої запитання. Приєднуйтесь. Власне, ми розпочинаємо традиційно, як і багато ефірів, розмову із допомоги військовим, з підтримки військовим. Військових, і ще сімдесят три захисники отримають з бюджету Тернопільської громади по десять тисяч гривень на спорядження, а дев'ять поранених – допомогу на лікування і реабілітацію. Розкажіть, будь ласка, загалом про цю допомогу і про цю чергову кількість хлопців, які зможуть отримати цю допомогу.
Цього року, приймаючи програму про підтримку наших військових, передбачено в бюджеті кошти, які дають можливість виплачувати всім тернополянам, які сьогодні призвані захищають нашу країну. Вони мають можливість отримати десять тисяч гривень на спорядження, те, яке вважають для себе необхідним. Для цього необхідно звернутися до Тернопільської міської ради за адресою Листопадова шість, відділ звернень написати з стандартний бланк, заповнити стандартний бланк заяви, куди долучити, необхідно долучити копію документу про те, що людина проходить службу. Подати цю заяву може як сам військовослужбовець, а якщо він сьогодні не може, тому що він на службі, то подати може заяву члени сім'ї, але необхідно мати документ, який підтверджує степінь родинного зв'язку. Паспорт, ідентифікаційний податковий номер і номер картки, куди перерахувати кошти. Стосовно допомоги на лікування і реабілітацію, то також ті тернополяни, які внаслідок війни отримали травми, поранення, потребують лікування чи реабілітації і в двадцять четвертому році, так, можуть звертатися теж відповідно теж у відділ звернень міської ради, заповнити стандартний бланк заявки, куди додається довідка, яка свідчить про те, що людина отримала поранення, каліцтво чи інші травми і потребує лікування або реабілітації, і вони теж мають можливість отримати десять тисяч гривень на таке лікування. Ті цифри, які сьогодні озвучили, сімдесят три людини, це в середу було чергове рішення виконавчого комітету, ще сімдесят три наших тернополян отримують такі виплати по десять тисяч на загальну суму сімсот тридцять тисяч гривень. Загалом з початку року вже звернулися і отримали такі виплати дві тисячі триста п'ятдесят два мешканця нашої громади. Стосовно лікування реабілітації, то ще дев'ять захисників отримали таке рішення про виплати в цю середу. І загалом вже з початку року тридцять сім мешканців нашої громади звернулися і отримали разову компенсацію десять тисяч гривень для лікування чи реабілітації.
Ну і знову ж таки варто нагадати, мабуть, про те, що це допомога не має обмежень до кінця року.
Так, я хочу дійсно, дякую, що ви нагадали, тому що в людей може бути невірна інформація, що це тільки там до певного періоду, може не встигнути.
Є можливість скористатись.
Ці кошти передбачені протягом двадцять четвертого року. Хто має можливість звертатися, може отримати, звернутися, отримати вже. Хто має можливість пізніше, отримати пізніше. Тобто до кінця двадцять четвертого року ці кошти залишаються, ми будемо їх виплачувати по мірі необхідності.
<clears throat> Анонсуючи сьогоднішній ефір, <clears throat> серед запитань є одне з таких: з'явилися білборди з допомогою, це правдиво, хто може оформити допомогу. Ну, на жаль, немає яка саме допомога, але можливо.
Дійсно, ті білборди, які з'явилися з допомогою, це як соціальна реклама. Їх саме для того, щоб тернополяни мали цю інформацію, тому що ми розуміємо, що навіть подаючи її по засобах масової інформації, розповідаючи про це на ефірах, багато хто з тернополян, багато хто з військових, з їхніх сімей не чули цього, не знають цього. Тому вся інформація про всі виплати, які передбачені в бюджеті міста, які робляться за рахунок бюджету Тернополя, для військових, для поранених, для їхніх родин, все, чим можна скористатися, ця інформація є окремо, крім того, що є на сайті міської ради, крім того, що є в засобах масової інформації, ще зараз йде на бордах, де люди мають можливість подивитися, там вказані телефони, куди звертатися. В кого якісь додаткові питання, звертатися просто до відділу звернень міської ради або до управління соціальної політики міської ради, оскільки саме вони є розпорядниками і здійснюють такі виплати.
Дякую. І рішення виконавчого комітету створено комісію із встановлення факту здійснення особами догляду. От розкажіть, будь ласка, про яку комісію йде мова, які функції їй будуть і яким чином можна звертатися за допомогою.
Створення цієї комісії передбачено новим законом про мобілізацію, який війшов в дію.
Тому при міській раді створили таку комісію, яка її завдання допомогти мешканцям нашого міста отримати законне право на відстрочку від мобілізації. Зокрема, тим, хто має на утриманні інвалідів, стареньких батьків і там інші категорії, які передбачені законом. Відповідне рішення про створення цієї комісії було прийнято двадцять дев'ятого травня на засіданні виконавчого комітету. Ця комісія буде допомагати тернополянам відстояти своє право на законну відстрочку, враховуючи, незважаючи якраз тому, що в новому законі ряд колізій. І, власне, ця комісія допоможе прийняти правильний висновок. До прикладу, ще раз нагадаю, що вісімнадцятого травня набув чинності новий закон про мобілізацію. Багато є різних думок експертів, наскільки досконалий чи недосконалий цей закон.
Багато запитань, так?
Багато запитань, на яких немає до цього часу відповіді, роз'яснень. Приклад колізії. Дуже тяжко отримати відстрочку по догляду за батьками. Новий закон передбачає, для того, щоб отримати відстрочку по догляду за батьками, військовозобов'язаний має <clears throat> оформити довідку про те, що єдина дитина. Без пояснення, де така довідка береться, хто цю довідку видає. Відповідно, без такої довідки Т Ц К не може оформити документ про відстрочку. Як трактують зараз юристи, таку довідку можна оформити нотаріально. Саме такий нотаріально оформлений документ буде вважатися довідкою про те, що єдина родина в дити-, єдина дитина в родині. І, власне, тут допоможе комісія, тому що ця комісія має вийти на місце, зафіксувати, дійсно підтвердити, що є доглядач, є опікун, є людина, яка потребує догляду і опіки. І ця, це акт обстеження цієї комісії буде передаватися на Т Ц К для того, щоб Т Ц К оформляла документи про відстрочку.
Угу. Скажіть, будь ласка, як буде працювати комісія і як люди можуть звертатися, можливо, якщо будуть якісь запитання, чи можуть вони звертатися до членів комісії?
Люди можуть звертатися безпосередньо до міської ради, писати звернення, але в будь-якому випадку комісія буде приходити і робити ці обстеження після того, коли отримують під інформацію з Т Ц К.
Угу. Угу.
Тому що Т Ц К направляє інформацію про людину, про його сім'ю для того, щоб міська рада зробила перевірку цих даних, обстежень і підтвердила б їхню правдивість. Тому зараз ми вже, ми вже такі заяви почали отримувати. Відколи люди почули, що в середу ця комісія створена, вже є чимало звернень. Ці звернення є, комісія їх отримала. Зараз, вже починаючи з сьогоднішнього дня, почали роботу з Т Ц К для того, щоб отримати відповідні дані про цих людей, які, на думку Т Ц К, потрібно перевірити чи підтвердити.
Угу.
Дякую. У нас є запитання дуже близьке і дотичне до закону про мобілізацію. Тернополянин звертається, чому ай ті-сфера не бронюється особисто, сплачує податки п'ятнадцять-двадцять п'ять тисяч гривень в місяць. ай ті-сфера має бути заброньована як ФОП, так і фізичні особи, тому що середній дохід дві тисячі – чотири тисячі доларів в місяць, велике надходження до бюджету міста. До кого звертатися по бронь, чи виїжджати з країни і платити податки в Польщі? Ось таке довге запитання.
Уряд прийняв, Кабінет міністрів прийняв постанову, яку передбачив порядок бронювання. Документи по бронюванню оформляє Міністерство економіки за поданням районної або обласної військових адміністрацій. Виключно це визначені держави, ті, хто може право оформляти документи, надавати бронювання. ай ті-сфера є в переліку тих, які можуть бути заброньовані, але є цілий ряд вимог до цих суб'єктів господарювання. Кількість найманих працівників, розмір сплачених податків, розмір зарплати і все інше. Враховуючи те, що прийнятий новий закон, цілком можливо, що, ці, що діюча постанова буде змінена і будуть внесені зміни, де будуть передбачені, можливо, ширша або навпаки, або навпаки менша вужча категорія тих, хто має право отримати бронювання. Досить активно обговорюється зараз питання депутатам Верховній Раді внести зміни в закон, передбачити можливість е, так званого фінансового бронювання, коли людина буде сплачувати в бюджет країни певну суму коштів для того, щоб отримати відстрочку. Ну, наразі цього немає. Наразі мають той закон, який прийняли депутати, і ту постанову, яку прийняв Кабінет міністрів, яка, де чітко передбачено, хто може бути заброньований, хто може отримати відстрочку, на яких підставах.
Власне, до цієї теми маємо ще одне запитання від тернополян.
Але я хочу підсумувати, бо я, вибачте, не сказав.
Так?
Тобто, якщо звертатися до заброню, звертатися потрібно до районної або до обласної військової адміністрації.
Угу. Ще одне запитання, як пан, як, як мер ставиться до закон, незаконних дій Т Ц К бусиків? Дослівно.
Ну, звичайно, що до всіх, до будь-яких незаконних дій є негативне ставлення, і закон є для всіх одинаковим. І це роз'яснення давали також в тому числі і правоохоронці, і юристи. Тому, де будуть такі випадки незаконних дій, звичайно, що будемо реагувати для того, щоб не допускати такі дії. Але це в більшості все ж таки контроль за цим повинна проводити поліція.
Пані Лідія запитує, коли отримують компенсації за землі? Немає просто деталізації і уточнення. Можливо, я попрошу, маєте можливість дописати коментар і уточнити, що ви маєте на увазі. Далі поговоримо про господарку. Аварійні ремонти, аварійні ремонтні роботи тривають у різних мікрорайонах міста. На окремих вулицях обмежили рух і змінили рух громадського транспорту. Розкажіть, будь ласка, де зараз, у яких мікрорайонах тривають ці аварійні ремонти доріг?
Сьогодні роботи проводяться на розв'язці Микулинецька, Торговиця, Острозького, Замонастирська, або так звана Рогатка. Роботи йдуть вже до завершення. В зв'язку з тим, що там проводиться робота, є частково утруднений рух. Хочу наголосити, що розв'язка не перекрита, але може бути перекрита посмугово по мірі виконання робіт. Ми про це інформували, інформуємо кожного дня, тому прошу це водіїв враховувати і пасажирів громадського транспорту враховувати при плануванні своїх поїздок. В зв'язку з тим, що проводяться ремонтні роботи на даному, на даній розв'язці, внесені зміни до руху тролейбуса номер вісім. Їм буде курсувати сьогодні змінами, тобто він сьогодні, сьогодні восьмий тролейбус їздить без заїзду на вулицю Микулинецьку. Стосовно маршрутних автобусів, які їхали в цьому напрямку, їхній рух буде відбуватися без змін. Також сьогодні тривають ремонтні роботи в дворах за адресами Злуки двадцять один, Новий Світ дев'яносто три дев'яносто п'ять, Протасевича десять А, Громницького сім. І також йдуть роботи по реконструкції інженерних мереж на вулиці Грушевського.
Дякую. Пані Лідія уточнила своє запитання. Земля під забудову. Син відмовився, щоб отримати компенсацію. Можливо, можна пояснити.
Так, до початку війни було прийнято рішення, що учасники бойових дій мали можливість замість отримання земельної ділянки отримати компенсацію у вигляді грошової вартості земельної ділянки. Такі виплати проводилися. Цього року на такі виплати кошти не передбачалися, оскільки все, що було можливо, вільно спрямовувалося на підтримку Збройним силам, на придбання обладнання, на виплату цих коштів, про які ми сьогодні говорили. В окремих випадках, коли є ситуація зв'язана з тим, що ця людина зараз потребує лікування чи якась критична ситуація, тоді за рішенням депутатської комісії з питань бюджету таким людям виплати проводяться. Але це, ну, насправді ті, ті, в кого дійсно розуміють, що є критична ситуація. Робити їх масовими на даний час ми, на жаль, не маємо можливості.
Дякую. Ви вже почали говорити, згадали рогатку, кільце. Змінено уже організацію руху, і тепер кільце на рогатці стало головним. Так, будь ласка, ще раз для водіїв.
Так. Чому ці роботи розпочиналися? Це було остання кільцева розв'язка в Тернополі, де, яка діяла не за тими правилами дорожнього руху, які сьогодні є актуальними. Тобто кільце не було, рух по кільцю не був головним. Це досить часто спричиняло до різних заторів, до різних аварійних ситуацій. Плюс від нас, ну, ми мусили йти до закону провести цю розв'язку до діючих сьогодні правил дорожнього руху.
Тому було проведено поточний і ямковий ремонт самої розв'язки в тих місцях, де такий ремонт потребував, було потрібно. Розроблена, запроєктована проєктантами нова схема організації дорожнього руху, яка пройшла погодження в патрульній поліції. І вже на даний час дана кільцева розв'язка діє за правилом руху по кільцю. Тобто, хто, хто на кільцю, то є на головній дорозі. Тому прошу це також водіїв враховувати. Відповідні дорожні знаки є виставлені вже до, на під'їзді до цієї розв'язки. Зараз після завершення робіт, через декілька тижнів, коли це буде технологічно правильно, буде нанесена відповідна дорожня розмітка, щоб також полегшити водіям, дати підказку, як, як правильно рухатися.
Розмітка. Дякую. Ми маємо ще одне запитання від тернополян. Вірніше, не запитання. Подяка, шановний пане мер, щиро дякуємо за допомогу. Ми зверталися до вас з проханням прибрати сміття вулиці Барвінських, п'ять. Все дуже гарно прибрали. Ось таке звернення.
Дякую.
Далі поговоримо про озеленення. Завершили висадку квітів біля пам'ятника Данила Галицькому на Майдані Волі. Розкажіть, будь ласка, де ще відбувалося по місту висадження квітів і про це місце.
Зараз комунальні служби завершили роботи з озеленення, з озеленення території поруч з пам'ятником Данила Галицького на Майдані Волі. Також сьогодні робились роботи з благоустрою сквері митрополита Шептицького, де проводились висадка квітів для того, щоб зробити більш затишним і привабливим на це місце для прогулянок. Наразі працівники підрядної організації завершили роботу по висадку розсади літніх квітів і впорядкували квітники вже повністю на бульварі Шевченка, на вулиці Сагайдачного, поруч з архікатедральним собором, також на вулиці Листопадовій і на площі Героїв Євромайдану. Ці заходи також є частиною загальноміської програми з озеленення, яка має мету не лише там зробити якусь додаткову красу чи затишок, але яка також має і свою певну екологічну ціль, яка є передбачена і виконується в нашому місті.
Дякую. Я хочу нагадати нашим глядачам, ми працюємо в прямому ефірі, тому маєте можливість телефонувати до нас у студію п'ятдесят два одинадцять сорок чотири номер телефону. Якщо у вас є запитання до міського голови Тернополя, будь ласка, телефонуйте. Тернопільська міська рада підписала угоду про співпрацю у сфері водопостачання з Великоберезовицькою і Великогаївською громадами. Чи можете розказати, що це означає?
Тернопільводоканал є підприємство, яке здійснює, забезпечує централізовану подачу води, також роботу мереж водовідведення і каналізації, в тому числі в інших громадах нашого міста. Довший час є певний ряд таких моментів, які були не вирішені на, на рівні співпраці між громадами. Відповідно, це негативно впливало як для водоканалу, так і для тих суб'єктів господарювання, чи для мешканців на, на території цих громад.
Е, Протягом декількох, декількох років велися різні підготовчі роботи, велися перемовини. Зараз дійшли згоди про те, як ця співпраця має бути організована, як провести роботу на території громад по обліку і постановці на облік мереж, існуючих там, як за тими мережами в подальшому має слідкувати, щоб там не було втрат, щоб вони працювали ефективно. Що в свою чергу має робити водоканал, що має робити громада, що має робити міська рада. В результаті цих напрацювань складені, підписані відповідні угоди, які затвердили, які підписали, верніше, міський голова Тернополя і голова громад. В подальшому ці угоди мають бути затверджені рішенням відповідних сесій, і тоді вони вступлять в дію, що мало би полегшити співпрацю між громадами, що мало би дати можливість вирішувати питання водопостачання і каналізування для суб'єктів господарювання, для мешканців на території цих громад також. Ну і ще працюємо зараз з наступними іншими громадами, які теж використовують послуги водоканалу.
Дякую. п'ятдесят два одинадцять сорок чотири. Маємо першого глядача на зв'язку. Доброго дня, вітаємо вас. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі, маєте можливість озвучити свої запитання.
Е, Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Е, Я останній раз вам е, дзвонила і задавала питання, на якій основі на Торговиці двадцять вісім е, зрізали дерева, оцей Лондон, що в нас ви побудували, і зробили стоянку.
Угу. Дякую.
Я на ефірі вам сказав, що враховуючи, що не можна дати відповідь на питання, оскільки буде проведена перевірка, тільки після того буде відповідь. Тому відповідні листи доручення направлені як підрозділу муніципальної інспекції, так і так і службою екології, які мають здійснити перевірку. Сподіваюся, що ближчим часом я ці результати зможу вам сказати. Ну, на даний час ці роботи ще, ця робота ще не завершена.
І у Тернополі триває встановлення камер відеоспостереження в рамках проекту «Безпечний двір». Розкажіть, будь ласка, коротко про цю програму «Безпечний двір» і яким чином тернополяни можуть скористатися нею і де встановлюють нові камери відеоспостереження.
Програма «Безпечний двір», яка вже діє декілька років в нашому місті. Мета цієї програми – це, облаштувавши камери відеоспостереження в дворах багатоквартирних будинків, зробити їх більш безпечними, більш затишними. Тому що ну, в дворах потенційно можуть відбуватися різні там чи хуліганські, чи злочинні дії, так, наявність цієї камери багато кого зупиняє і стримує. Тому мешканці багатоповерхівок активно зверталися до нас з проханням такі камери встановити. Для того необхідно було, звичайно, мати згоду мешканців, тому що були двори, де люди, наприклад, цього не хотіли робити.
Ця програма працює зараз і далі, вона фінансується сесією міської ради. Ці камери включаються до єдиної загальноміської мережі камер відеоспостереження. Звісно, що на даний час до цієї мережі мають доступ постійно лише правоохоронці. Ми в зв'язку з війною обмежили доступ іншим людям, але при необхідності будь-хто має можливість скористатися і подивитися запис, який відбувався в певному місці в певний час, коли це є необхідним. А правоохоронці спеціальні служби мають доступ в режимі онлайн, так само, як і підрозділ муніципальної інспекції, які мають можливість в режимі реального часу моніторити, де бачити за тим, що відбувається. Тому це, як говорять самі правоохоронці, це додатковий елемент посилення безпеки для мешканців нашого міста. В цьому році також виділені кошти. Зараз наше комунальне підприємство займається закупівлею необхідного обладнання і облаштуванням його в тих дворах, мешканці яких до нас зверталися. Загалом, загалом в Тернополі встановлено вже і діє тисяча сто дев'яносто чотири камери відеоспостереження. Це по всьому нашому місту, не лише по багатоповерхових будинках, але й на інших об'єктах.
Угу. Дякую. І ми маємо ще одного глядача на зв'язку. п'ятдесят два одинадцять сорок чотири, нагадую номер телефону нашої студії. Прошу, готові вас послухати. Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Е, Я хочу запитатися. Е, е, Я вам писала на рахунок компенсації за землю. Скажіть, будь ласка, якщо компенсації не буде, то чи повернеться земля синові?
Угу. Дякуємо.
Значить, на період війни, відколи почалася війна, Верховною Радою прийнято закон, яким заборонено виділяти земельні ділянки у власність будь-кому. Тому два роки ці земельні ділянки у власність не виділяються. Ми чекаємо всі завершення війни, після того буде зрозуміло, яка процедура буде. На рахунок компенсації грошової, я вже пояснив, можу ще раз наголосити. Там, де це людині вкрай необхідно, люди, які зараз там мають потребу в лікуванні, чи мають поранення, чи якісь інші критичні ситуації, в таких випадках ті кошти виділяються. По всіх інших, ну, на, на жаль, на даний час не може виділятися, оскільки ми обмежені в такому фінансуванні. Е, які буде процедура і порядок після завершення війни, ну, мені тяжко сказати, тому що ви розумієте, яка у нас кількість людей, будуть учасники бойових дій, і е, якщо всі будуть звертатися, звісно, що такої території немає для того, щоб забезпечити всіх. Тому, очевидно, будуть придумані якісь, можливо, інші варіанти, яким чином це будуть компенсовувати цим людям.
Дякую. І на завершення Тернопіль отримав найвищу відзнаку Ради Європи і Асоціації міст України за залучення молоді до управління. Розкажіть, будь ласка, про цю нагороду кілька слів.
Минулого тижня в Києві Рада Європи підвела підсумки конкурсу, який проводила серед міст України. Приємно, що Тернопіль отримав особливу відзнаку за напрямком співпраці з залученням молоді.
Суть цього обстеження чи цього конкурсу була в тому, що вивчали, як в громадах, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, відбувалася співпраця муніципалітетів, органів місцевого самоврядування з молоддю, які нові заходи проводилися, які робилися роботи на принципах відкритого врядування, і як вони були реалізовані, який результат був досягнуто. Власне, саме за це ми отримали цю відзнаку, і я хочу подякувати як нашому управлінню по роботі з молоддю, так і всім нашим молодіжним громадським організаціям за їхню активність, тому що вони дійсно нас активно долучаються до всіх процесів управління, активно працюють молодіжні, молодіжна міська рада. Постійно щороку, навіть незважаючи на війну, ми фінансуємо молодіжні проекти, з якими до нас звертаються молодіжні організації. Е, нагадаю, що до початку війни Тернопіль був обраний молодіжною столицею України, саме завдяки такій добрій співпраці. І е, саме наша молодь активно долучалась до волонтерської роботи з початку війни до цього часу, і допомоги військовим, і допомоги військовим, і допомоги внутрішньо переселеним особам, і інших соціальних проєктів, які відбуваються в місті. Тому лише завдяки такій добрій співпраці молодіжних громадських організацій, наших підрозділів міської ради, вдається налагоджувати добру комунікацію, залучати молодь до управління містом. Ну і це оцінюють експерти.
Дякую. Дякую, Сергій Віталійович, вам за розмову. Дякую нашим глядачам, слухачам, які були разом з нами, телефонували, писали.
Дякую вам.
Бажаю вам спокійних вихідних і перемоги для України.
Бажаю всім спокійного дня і якнайшвидшої перемоги.
До побачення.
До побачення.